А в тебе є хресний?
Та.
Та?
Та.
А що то в нього таке буде?
Подарунок.
Хресний що робить?
Дарує подарунок.
<laughs> Дарує подарунки?
Та.
Ну, але сьогодні хресного свято. Сьогодні треба хресному дарувати подарунки.
Кота він завтра мені подарує.
<laughs> Знаєш, що сьогодні в хресного за свято?
Що?
Happy birthday to you.
А вони, а чому вона так довго є?
<laughs> Ну, в тебе буде в травні, а в хресного сьогодні.
Оце довго чекати.
Ні, недовго вже. Ще трошки. Ще півтора місяця. А в хресного сьогодні, Матвійчику. Ти будеш вітати хресного?
Та. Я подарую робота.
Ой, та робота може ні?
Треба.
Треба?
Та.
Ну добре. Що відчуєш, то і подаруєш хресному. Добре?
Добре.